Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Ми всі пам'ятаємо, як Володимир Зеленський обіцяв швидесенько відновити мир на Донбасі. Рік минув, і поки що ми маємо лише купу неоднозначних хаотичних кроків та жестів. І здається, їх завдання не вирішити проблему, а просто показати, що щось робиться. Тому що конкретних планів на те, як завершити війну та як після цього жити, досі немає. Ми йдемо впевнено. Наближаємось до припинення війни і до. Миру, але важливо зрозуміти вже зараз, що завершення війни це насамперед не парад, нові пам'ятники свято у календарі та навіть не новий фільм із Зеленським, а лише початок болісного компромісу. Досягти якого можна за допомогою перехідного правосуддя. Перехідне правосуддя це процес примирення суспільства з наслідками конфлікту. Він складається з кримінального переслідування винних у злочинах та амністії. Також у нього входять відшкодування жертвам, встановлення істини, інституційні реформи, зокрема люстрація в державних хорми. Органах, а також обговорення механізмів примирення з громадами, які мешкають на повернутих територіях. Хоча українська влада, і тут мова не тільки про Зеленського надавала і надає перевагу не конкретиці, а пишномовним абстракціям. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Ну, перше завдання це мир. Ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до Миром. я впевнений, що нам вдасться принести мир. Однак українські правозахисні організації, ще у 2015 році ініціювали обговорення етапів перехідного правосуддя, і нещодавно представили приблизну концепцію, яка, на їх думку, має спрацювати в Україні. Та цю дорожню карту ще має конкретизувати влада. Оскільки тема перехідного правосуддя дуже об'ємна, сьогодні ми поговоримо лише про одну з його складових, але чи не найголовнішу про амністію. Бо ми досі так і не вирішили, що робити з тими, хто воював на. Боці так званих ЛДНР. Ці люди напевне розраховують на повний набір прав і свобод. Ми ж прагнемо для них суворого покарання та компенсації жертвам. Як це не дико звучить, але правий був класик, коли казав, десь на середині зійдемося. Амністія не має подарувати винним повну безкарність, але й не зможе повністю відновити справедливість для жертв. Ми строїм будущее сьогодні, світле будущее для своїх дітей на нашій землі, але замністію є і більш побутова проблема. За даними тієї ж української гельсінської спілки з прав людини, під кримінальне переслідування у зв'язку з участю в конфлікті на Донбасі потрапляють понад 63 тисячі представників слових та правоохоронних формувань на окупованих територіях. Це військові, поліцейські та прокурори. Але проблема в тому, що українські містяни свободи наразі витримують лише 44 тисячі засуджених. Куди дівати усіх інших? Влаштувати на роботу у нацполіцію Авакова? Тож нас у будь-якому випадку чекає амністія. Доведеться обирати кого садити. Заграти, а кого ні. І є відчуття, що те, якою ця амністія буде, залежить не від влади, а від активної частини українського суспільства. По єдине бажання влади, щоб війна на сході якось самовирішилася. Подивитися один одному в очі і припинити цю війну. ООН визначає амністію як звільнення від кримінального переслідування певних категорій осіб, які скоїли злочини до оголошення амністії або на момент її проведення, вже були визнані винними. Зазвичай амністія неможлива за злочини проти людяності, геноцид, грубі. Порушення прав людини та воєнні злочини. правозахисна група Амнесті International звинувачує нігерійських військових у вбивстві понад 600 звільнених ув'язнених. Але перед тим як почати розбирати конкретні приклади, треба зробити важливу ремарку. Наведені нижче випадки амністії відбулися здебільшого у внутрішніх конфліктах. І розбираємо ми їх лише тому, що у міжнародних конфліктах застосування такої практики нині відсутнє, але при цьому Україна розглядає події на Донбасі. Як частину міжнародного конфлікту, російської збройної агресії, а свої громадяни, які воюють на боці агресора, вважає колаборантами. Тому потенційна українська амністія може переслідувати не стільки мету примирення, скільки бути умовою мирного договору чи прагматичним кроком для розвантаження тюрем. Ну а тепер до прикладів: як і все у нашому житті, амністія може проходити добре, погано, ну або ніяк. Рока амністія це коли держава не висуває особливих умов до можливих злочинців і звільняє від покарання всіх, хто припинив вогонь і добровільно здав зброю. Так трапилося у С'єра Леоне у 1999 році. Мирна угода між урядом і повстанцями гарантувала останнім повну амністію за будь-які злочини, які вони скоїли під час конфлікту. В обмін на це вони мали просто перестати стріляти. І хоча угода не конкретизує, про які злочини йдеться, правозахисники заявляють, що серед таких були вбивства, зґвалтування і викрадення. Людей піднявся гайб. Міжнародні організації вказували на те, що широка амністія є неприйнятною, адже безкарність мотивує нові злочини, а жертви втрачають надію на відновлення справедливості. С'єра Леоне, мирна угода, але відсутність справедливості. Вже через десять місяців після цього фестивалю прощення. Безкарність призвела до нової хвилі насилля, яке тривало ще декілька років. Кейс С'єра Леоне не просто епік фейл з проведення амністії, підтвердження того, що амністія і безкарність не мають бути синонімами. Ця історія наслідок асиметричного компромісу, коли бойовики фактично змусили владу пробачити йому всі злочин. Річ у тому, що на момент підписання сумнозвісної угоди дві третини сєра Леони були захоплені повстанцями, до яких приєдналася і більша частина армії. Знесилений уряд був просто змушений виконати усі забаганки заколотників, серед яких, крім тотальної амністії, в мирній угоді було прописано й надання статусу політичної партії. Тож чим більш впевненою є позиція держави на момент проведення амністії, тим більше умов вона висуває до іншої сторони бойовиків, сепаратистів, повстанців тощо, і тим більш збалансованим буде компроміс. А зараз поговоримо про обмежену амністію. На відміну від широкої амністії, історія знає більш успішні приклади її застосування. Обмежена амністія надається не лише після припинення вогню, але й після виконання інших умов. Наприклад, зізнатися у скоєному і надати інформацію про мотиви співвиконавців і обставини злочину. Такою була одна з умов амністії для бойовиків у Колумбії у 2005 році. Іншою умовою було відшкодування збитків жертвам. Нагадаємо, що конфлікт у Колумбії почався у 50-ті між владою України та бойовиками зі збройних угруповань, кримінальних синдикатів та партизанських рухів. Амністія 2005 року охоплювала збройні угруповання насамперед учасників об'єднаних сил самозахисту Колумбії. Ті бойовики, які демобілізувались і надавали інформацію про свої злочини, не звільнялись від відповідальності, але могли відбути скорочені терміни покарання. Учасники збройних угруповань зізнались у більш ніж 40 тисячах злочинів, які стосували. 51 тисячі осіб, включно з майже тисячою масових вбивств, 25 тисячами вбивств та 3,5 тисячами викрадень. Вперше за 40 років від початку конфлікту вдалося оцінити масштаб злочинів і скласти більш-менш повну картину того, як збройні угруповання кришувались політиками та впливовими бізнесменами. Важливо, що це була перша амністія в Колумбії, яка враховувала позицію жертв. Тому зізнання бойовиків часто відбувались під час відкритих судових засідань і в присутності жертв, які з міркувань безпеки знаходились у сусідніх приміщеннях, але могли ставити запитання злочинцям. Це дозволило жертвам отримати доступ до важливого елементу перехідного правосуддя права на правду. Кількість неурядових і місцевих ініціатив, які дотичні до питань пам'яті в Колумбії, зростає. Це свідчить про те, що необхідно враховувати голоса жертв. Колумбійська амністія 2005 року не була ідеальною і не могла бути як і кожна амністія. Наприклад, її критикували за те, що вона створила нереалістичні очікування у жертв щодо отримання повної правди, яку на основі зізнань злочинців відтворити насправді неможливо. Свідчення про зв'язки збройних угруповань із верхівкою колумбійської влади також неохоче розслідувались місце. Цевою генпрокуратурою до речі, насилля в Колумбії, попри мирну угоду 2016 року, триває і досі. У різних ситуаціях від гарячої стадії конфлікту до етапу переговорів і повоєнного відновлення миру амністії застосовують для досягнення різних цілей. Наприклад, уряд може здійснити амністію на початку переговорів, щоб продемонструвати свою відкритість і створити можливості для переговорного процесу. Під час активної фази конфлікту помилування часто пов'язані з бажанням держави посилити власні воєнні позиції або, взагалі, утримати владу в країні. Амністію також здійснюють на фінальній стадії миротворчого процесу як частину. Мирних угод. Розглянемо війну за незалежність у Хорватії, де було декілька амністій, кожна зі своєю метою. За деякими винятками можна вважати цей кейс прикладом ефективної амністії. Після оголошення Хорватією незалежності третину її території окупували югославська армія та місцеві сербські сепаратисти. Через рік бойових дій між урядом і окупантами на лініях фронту було розташовано миротворчі сили ООН. Тоді ж пройшла й перша амністія. Нею були охоплені сербські повстанці, за винятком тих, кого обвинувачують. Шували б скоєні геноциду та воєнних злочинів. Метою амністії було створити умови для діалогу та врегулювання конфлікту. Саме на цьому наполягала і міжнародна спільнота. До кінця 1993 року військові та цивільні суди винесли рішення про амністію приблизно трьом тисячам сербів. Амністували й кілька десятків хорватських військових та поліцейських, засуджених через порушення дисципліни або перевищення повноважень. Наступна амністія відбулася у 1996 році, вже після того як хорватські війська звільнили окуповану територію і уряд відновив контроль над усією країною. Ця амністія була необхідна, аби показати сербам, які покинули країну під час конфлікту що їм нема чого боятися вдома, і вони можуть повернутись, якщо, звичайно, не порушували норм міжнародного права. Остання амністія відбулася у 2003 році. Хорватські амністії сприяли нормалізації відносин між Хорватією та Сербією і процесу примирення в суспільстві загалом. На зображенні ліворуч село, в якому мешкають сербські біженці, які були змушені покинути країну у 1991-95 роках, під час Хорватської війни за незалежність. Праворуч кладовище у Вуковарі. Та й тут не все так гладко. Ко на думку Human Rights Watch, хорватська влада була більш зацікавлена у тому, щоб покарати саме сербів. Вона створювала умови, щоб хорвати, які теж скоїли злочини протягом війни, уникли відповідальності. Умови Амністії не були нормально пояснені. Вони залишали простір для різних трактувань. Тому багато сербів боялися повертатися додому, думаючи, що їх одразу посадять в тюрму, незалежно від їхньої ролі під час війни. Хорватський кейс вчить тому, що амністія може сприяти відновленню миру та ніколи не робить усіх щасливими. Як бачимо, амністія це комплексне питання без готових або ідеальних сценаріїв. Кожна країна має напрацювати власне бачення. Тож як цей процес просувається в Україні? Амністія, яку можна застосувати до учасників збройного російсько-українського конфлікту на Донбасі, закріплена лише в трьох офіційних документах. Перший документ це мінські домовленості 2015 року, які побіжно про неї згадують, якими будуть умови, хто саме підлягає і головніше не підлягає амністії, не прописано. Тобто амністія у мінських домовленостях має вигляд нагадування у календарі, яке ти забув підписати детально, і потім не можеш згадати, що ж то воно було. Забезпечити помилування та амністію шляхом введення в силу закону, що забороняє переслідування і покарання осіб у зв'язку з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької та Луганської областей України. Кажуть, якщо довго вдивлятися у це формулювання, то можна побачити, як вчорашні сепаратисти вже завтра обіймають керівні посади. Ось один вже бос на твоєму підприємстві, а інший ну, хто зна, президент твоєї країни. Тобто люди повторюють долю легендарного полковника Голубана, який спочатку воював за терористів, а потім спокійно собі служив у. Українській поліції, а ще є закон України про недопущення переслідування та покарання осіб, учасників подій на території Донецької та Луганської області, він був прийнятий Верховною Радою у 2014 році та не вступив в дію. Ну і наостанок – закон про особливий статус ордло, який почне працювати тільки після проведення місцевих виборів на Донбасі, коли ми побачимо після Нормандії можливість того, що дійсно у нас є можливість, якщо виводяться. Війська, озброєні, незаконні формування. Якщо у нас дійсно буде безпека на тій території, якщо у нас з'явиться можливість проводити вибори, ми будемо говорити про амністію. Амністію людей, у яких немає рук. Важливим є й законопроект 2689 про воєнних злочинців, який досі не ухвалений парламентом. Він гармонізує українське кримінальне законодавство з нормами міжнародного права. Це дозволить правильно кваліфікувати злочини, скоєні на Донбасі, та зробить неможливим амністію воєнних злочинців. Однак в Україні вже є ініціативи, які працюють як амністії. у 2015 році. Сбу започаткувало програму На тебе чекають вдома. Її учасникам гарантують звільнення від кримінальної відповідальності частково ну, або повністю. Охочі мають добровільно залишити лави терористів ЛНР та ДНР. Свою відданість Україні треба довести не лише з реченням, а й цікавими історіями про культуру та побут терористів. Бажано з цифрами, фактами, прізвищами. Окрім цього, програма не розповсюджується на учасників вбивств, тортур, зґвалтувань, нападів на установи та підприємства. Станом на початок 2019 року, у такий спосіб додому повернулися понад 360 осіб. Як правило, це місцеві, які прагнули підзаробити. Вони охороняли склади, стояли на блокпостах, ремонтували авто. Проблема цієї програми у її анонімності. Із судових рішень не зрозуміло, яку саме роль виконували відступники. Ми не можемо оцінити, хто ці люди, які нею скористалися, що з ними відбувається після. До того ж, як із ними працювала СБУ, можна лише припускати. Зрозуміло, що СБУ просто так нікого не відпускає. Окрім програми СБУ, є ще один інструмент амністії помилування президентом України. Указами Зеленського з травня по грудень 2019 року було помилувано 97 осіб. Але інформація про те, скільки спомилуваних були громадянами інших держав, а також хто з цього списку був переданий в межах обміну на Донбасі, відсутня. Є деякі речі, які а, ти можеш зрозуміти тільки тоді, коли ти сам на сам. І є деякі відповіді, коли… які ти можеш і хочеш, і бажано почути, коли ти. Сам на сам то, що ми маємо? Ну, точніше, не маємо. Україна не має свого бачення амністії. Більш того, вже шостий рік війни політики та політичні партії конкурують не проєктами та стратегіями завершення війни на Сході, а словами мир та перемога. При цьому, які умови миру і які умови перемоги, ніхто не каже. Хоча саме це і є важливим. Бо стосовно тієї ж амністії є купа не тільки червоних, але й синіх, зелених та коричневих ліній. І їх усі ми маємо проговорити та затвердити за Далегідь, наприклад, амністія в цій стратегії не має прощати усіх підряд, а умови її надання мають бути прописані чітко та з урахуванням права жертв на правду. При цьому характер амністії залежатиме не лише від умов миру, а й від того, чи зможемо ми добитися факту визнання світом, що на Донбасі не внутрішній конфлікт, а саме російська збройна агресія, а так звані ЛНР і ДНР лише один з її засобів. Питань багато, чи підлягають амністії вчителі. А політичні злочинці, які агітували за возз'єднання з Росією, з ними як? У деяких країнах такі категорії по дефолту не винні, але Україна має це вирішити самостійно. Бо наразі в Україні говорять лише про бойовиків ЛНР ДНР та чиновників республік. Також Україна не може амністувати не своїх громадян. Тобто російські війська взагалі не розглядаються, але про це знають лише якісь навіжені ентузіасти ефективного вирішення конфліктів. І головне, все це треба проговорити тут та зараз, а не в ніч з п'ятниці на суботу, щоб потім в неділю розпочати справжню дискусію. Бо якщо цього не станеться, то гарячі суперечки відбудуться не за круглими столами, не в соцмережах та не в середовищі експертів, а вже на вулицях українських міст. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. У тут наш минулий випуск про кіберспорт, про кібербабки, кіберцензуру та навіть кіберсексизм. А отут наш Патреон задонать улюблене телебачення, щоб було більше таких відосів. Субтитрувальниця Оля Шор